Привіт, друзі! Любите ігри, але не любите витрачати на них всі гроші? Ну, сьогодні свято прихильників Electronic Arts. У видавця шалений розпродаж і знижки там такі, що аж хочеться перевірити, чи це не баг у стимі. 85% – це серйозно. Є шанс урвати круті тайтли за копійки. Але давайте подивимося на п'ятірку популярних ігор від EA, в які можна пограти. Почнемо з Battlefield 5. Гра, яка намагалася бути історичною драмою, але вийшла бойовичком на стероїдах. Поринаємо в хаос Другої світової, де кулі свистять, гранати летять, а твоя команда, як завжди, не знає, що таке захопити контрольну точку. По геймплею класичний Battlefield: величезні карти, техніка, розруха і відчуття, що навколо завжди хтось нерозбірливо кличе на допомогу, але тіммейти пробігають повз, граючи за медиків. Піхотні бої швидкі, динамічні, багато техніки. Танки тут взагалі як божество війни, але це допоки тебе не виб'є чийсь дід з панцерфаустом з кущів. Графіка вогонь, Frostbite, як завжди, видає кінематографічну картинку, де навіть смерть під час спавну виглядає красиво. Але от контенту на старті було стільки, що ти міг усе пройти за два вечори. Добре, що з часом додали більше, погано, що багато гравців про це навіть не чули, і це трішки вплинуло на онлайн. Але він тут є, матчі знаходить досить швидко. Що можна сказати? Якщо хочеш побігати з автоматом по Європі 40-х і не проти невеликої кількості хаосу, Battlefield 5 ще може подарувати кілька годин вибухового фану. Але пам'ятай, з другом медиком матюкатися будеш часто. В стимі на гру знижка 95% і урвати її можна за 64 гривні. EA Sports щось там 25 – це нова ера футболу. Принаймні на обкладинці, а по факту FIFA, але без FIFA. Так, назву змінили, логотип переробили і навіть трейлери продають це як революцію. Але як тільки ти запускаєш матч, розумієш, ця революція проходить десь на рівні змінив кросівки, а граєш як завжди. Геймплей став дещо іншим по зрівнянню з грою 24-го року. Фізика покращилась, м'яч поводиться як м'яч, а не як повітряна кулька. Але разом із м'ячем кудись зникла логіка в діях воротарів. Вони то творять дива, то стоять і дивляться, як ти забиваєш в порожні ворота, ніби вони просто прийшли на матч як глядачі. По кар'єрі додали декілька нових функцій, можливість наняти тренерів і все.
І це все ще весело, але коли ти бачиш ті ж самі сцени, що й в футболі 24-го року, тільки з трохи іншим освітленням, починаєш сумувати навіть за FIFA 17. А там, між іншим, був сюжет. Ultimate Team, тут все стабільно, донать або програвай. Додали жінок у міксі з чоловіками, тепер у тебе в центрі поля може бути дещо фантастична зв'язка. Реалізм. Графіка гарна, рухи плавні, обличчя гравців майже як справжні. Хоча деякі все ще виглядають так, ніби їх створювали на око, по пам'яті, особливо в другосортних лігах. EA Sports щось там 25 – це як новий сезон твого улюбленого серіалу. Ти знаєш, що там буде те саме, але все одно дивишся. Граєш, злишся, видаляєш, потім повертаєшся, бо футбол. В Стимі знижка 70% і можна купити за 509 гривнів. It Takes Two – це не просто гра, це терапевтична сесія, замаскована під платформер, і замість рахунку за консультацію ти платиш за гру один раз, без ніяких мікротранзакцій. Сюжет простий: подружжя на межі розлучення, магічним чином перетворюється на іграшки, і тепер, щоб повернутися у нормальне тіло, їм доведеться пройти через кучу випробовувань з кооперативними головоломками, платформінгом і невимовним болем спогадів про спільне життя. Геймплей – це золото. Кожен рівень – це абсолютно нова механіка. Ти тільки звикаєш до магнітів і вже стріляєш сірниками з одного боку і поливаєш клеєм з іншого. Постійна зміна темпу, стилю і геймплейних задач тримає тебе в тонусі, наче спринт на уроці з фізкультури. Ігровий процес вимагає справжньої співпраці. Тобто, якщо твій напарник той самий друг, який в Battlefield бігає медиком, але ніколи тебе не підіймає, краще знайди когось іншого. Тут без взаєморозуміння ніяк. Кооператив локальний або онлайн. Так, тільки на двох гравців, і так, навіть якщо ти інтроверт, який ненавидить людей, доведеться знайти собі пару. Але не хвилюйся, після кількох годин гри ви або станете найкращими друзями, або видалите один одного з друзів назавжди. It Takes Two – це любовне послання кооперативним іграм, запаковане в душевну історію, яскравий візуал і шалену креативність. І якщо після гри вам з другом ще є про що говорити, значить, цініть один одного. В Стимі знижка 65%, ігру можна купити за 349 гривень, що я дуже совітую.
Need for Speed Unbound – це гра, яка робить бублик не тільки на асфальті, а й на межі між це круто і що за хрінь. Геймплейно все знайомо, сідаєш в тачку, тиснеш на газ і все. Далі в тебе дрифт, трафік, поліція, яка переслідує тебе з завзяттям батьків, що побачили твої оцінки. Також присутній тюнінг, від якого обличчя твоєї машини починає виглядати як неоновий кошмар зі сну вуличного художника. Фізика водіння, ну вона тут, машини наче їдуть, але якщо ти чекаєш реалізму, то краще йди в Forza. Тут ти літаєш по поворотах, як Джиммі Нейтрон на енергетиках, і головне, щоб це виглядало стильно. Аніме стиль, він або заходить, або лякає. Твоє авто виглядає як звичайна машина, а ось дим з-під коліс – дискотека 90-х. Персонажі напівмультяшні, це насправді свіжо, але трохи дезорієнтує. Хоча з часом звикаєш і навіть починаєш кайфувати. Місцева поліція, ну це та сама історія. Спочатку ти на неї плюєш, а на п'ятому рівні розшуку вже сам дзвониш 102, щоб здались і відчепились. Сюжет, він є, не будемо про нього, скажу так. Він існує, тебе зрадили, ти бідний, треба виграти гонку, щоб помститися. Все як завжди, але ж ми тут не за сюжетом, ми тут за звуки двигунів і можливість зробити свою Honda Civic схожою на космічний корабель. Нова Need for Speed – це не тільки новий початок, скільки стильне перевидання класики з легким відтінком енергетика і тік-ток графіки. Весело, так, іноді дико, та ще як. Але якщо любиш гонки з характером, сядь, заведи двигун та дріфтани перед копами. В стимі на гру знижка 86% і можна її купити за 237 гривень. Dragon Age The Veilguard – гра, яку чекали 10 років і отримали трейлер, після якого фанати почали гуглити, чи це точно Dragon Age, чи це мультик Disney+. Довгоочікуване продовження, яке покликане відродити епічну фентезі-сагу, але поки що виглядає, ну, як вечірка в таверні з використанням фільтрів з інстаграму. Але це все ще Dragon Age, є магія, темрява, інтриги, демони, ельфи з комплексами і велика загроза, яка хоче знищити світ, чому б і ні. Але коли ти граєш, виникає відчуття, що Mass Effect, Fortnite завели дивне фентезі дитя. Так, графіка соковита, барвиста, місцями занадто мультяшна, деякі локації виглядають так, ніби головний художник щойно повернувся з вечірки.
І сидиш думаєш, де стилістика темного фентезі, якою славилась серія? Куди поділась ця похмура атмосфера з Origins, де ти боявся зайти в підвал, бо там, можливо, щось надере твою сраку. Геймплей став динамічнішим, тепер це майже слешер, де герой махає мечем або кидає фаєрболами в реальному часі. Весело? Так. Чи це ще RPG з глибокими механіками? Ну, якщо ти вважаєш, що натисни кнопку і дивись, як красиво, це глибина, то так. Персонажі барвисті, гучні, трохи з надлишком саркастичних напарників, всі мають індивідуальність, бекграунд і, ймовірно, власний підкаст. Але чи будуть вони так само пам'ятні, як Моріган чи Варік? Ну, це ще питання. Нова Dragon Age виглядає, ніби намагається одночасно вразити нову аудиторію і не втратити фанатів старої школи. Амбітно, але слизько. В Стимі на гру діє знижка 50% і коштує вона 749 гривень. Якщо брати до уваги, що гра нова, то ціна нормальна. Дякую, друзі, за перегляд, за підтримку і гарної гри.